Зараз ми знаходимося на вулиці Харківській. Свою назву вона отримала через те, що виходить на дорогу, яка веде на Харків. Вона ніколи не змінювала своєї назви. Великою пам'яткою цієї вулиці є Свято-Успенський храм, який був побудований на кошти місцевих жителів, освячений в тисяча вісімсот дев'яносто шостому році. У тридцятих роках храм було зачинено та переобладнано як зерносховище. Свято-Успенському храму пощастило більше, ніж іншим. Він не був зруйнований в роки радянської влади. В тисяча дев'ятсот сорок третьому році його відновлюють, і він вже ніколи не зачиняв свої двері. Ще однією перлиною є Павлоградський драматичний театр імені Бориса Євгеновича Захава. На початку ХХ століття в приміщенні нинішнього театру було засновано театральну трупу, яка ставила українські п'єси під керівництвом Михайла Хмарика. Наприкінці дев'ятнадцятого століття міська управа придбала приватний будинок для народної аудиторії. Саме тут вперше декламував вірші майбутній актор, режисер та педагог Борис Захава. Зберігся приватний будинок сім'ї Балабана. Коли наприкінці дев'ятнадцятого століття місто Павлоград стало центром борошномельного виробництва, найбільший млин на той час належав родині Балабанів Моїсею та Груні. Борошно їхнього виробництва славилося своєю якістю та дрібним помолом, випускалось декількох сортів. На ярмарках борошно займало перші призові міста та користувалося попитом не лише в нашому місті, а й далеко за кордоном. Млин знаходився по вулиці Центральна, де зараз міський культурно-дозвіллєвий центр. Також уціліла центральна частина приватного будинку сім'ї Полякових. У тридцятих-сорокових роках дев'ятнадцятого століття члени цієї сім'ї були потужними підприємцями, мали низку своїх магазинів та нерухомості в місті. У п'ятдесятих-шістдесятих роках розміщувалась школа номер одинадцять. З двадцять третього лютого тисяча дев'ятсот вісімдесят другого по дві тисячі другий рік працювало терапевтичне відділення Центральної міської лікарні. Будівля кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століття. Тут проводили дозвілля офіцери сто тридцять п'ятого Керч-Єнікольського полку. Також на вулиці мешкав поет-підпільник Микола Шут та Василій Гордієнко, народний скульптор.